Привіт! А що робили би ви? Чи я? Таке питання можна поставити під час роздумів над другою таємницею світлої частини – весілля в Кані Галілейській. Нагадую, Ісус приходить на весілля, там же є його мати. Під час весілля стає відомо, що вина не вистачатиме. Весілля може закінчитись скандалом, родина, яка організовувала весілля, може бути висміяна. І Марія, яка якось про це дізналася і якось була до цього причетна, іде до Ісуса і просить його щось зробити, якось допомогти. Ісус натомість міг би зробити багато чого цікавого, дуже яскравого, аби відразу про себе заявити. Але він цього не робить. Він питає матері: а що тобі до того? Та й мені що до того? Тобто, фактично, він міг би стати в позицію, яка призвична для нас, коли ми маємо питання до чужої справи. Мені що? А я при чому? Але Марія, мабуть, все-таки ж відчувала, що Ісус це сказав не так категорично і не зовсім аж так відмовився допомагати. Тому говорить до слуг, що вони мають послухатися Ісуса і зробити те, що Він скаже. Що мали зробити слуги? Якийсь чужий дядько прийшов і командує, каже, що їм робити. Він каже їм, що вони мають наляти в посудини, великі такі, ніби як амфори, воду. Ну, наляли. Після цього вони мають зробити просто, сліпу справу. Зачерпнути цієї води і занести розпоряднику весілля. От реально, що би ви робили? Якийсь чужий дядько приходить до вас, команда і каже наляти цю воду, після цього ви маєте зачерпнути її і нести розпоряднику весілля. Ну, ваші дії. Але, мабуть, все-таки ж десь щось там відчуваючи або корячись як слуга, слуги це роблять. Зачерпують цю воду і несуть розпоряднику весілля. Ми всі добре знаємо завершення цієї історії. Розпорядник пробує вино, і звучать його ці слова, коли він каже, що всі роблять по одному, тобто спочатку добре вино дають, а потім, як всі нап'ються, погане, а ви зробили ж навпаки. Ви спочатку дали добре вино, а тепер дали ще краще. Але питання залишається відкритим. Що би особисто я робив би, якби мав би якусь силу, владу, і до мене прийшла би моя мати із таким банальним запитанням: у їх нема вина, допоможи їм.
Але ми маємо і другу сторону медалі. Ісус послухав маму. Разом з тим, як слуга, що би робив би я? Став би в повний протест того, що мені кажуть, набрати води, занести розпоряднику весілля. Ну що він, води не пребував. З цього всього ми маємо два висновки. Перший. Як би там не було, Ісус постійно говорив, що просіть і отримайте. Та тут просить його мама. Через те ми не дарма часами звертаємося до неї, щоби вона за нас перепросила. Ми бачимо і знаємо, що Ісус слухає маму. З другої сторони, частенько буває так, що ми маємо трішечки опустити своє «я» і послухати того, що нам кажуть. Подібне як з Богом. Ми дуже часто хочемо зробити по-своєму, але часами варто зробити так, як просить Бог.